Друзі, всім привіт! Починаємо нашу велопрогулянку почти з Брайлок. Це у нас промбаза. Зараз на всіх парах, якщо вийде, бо вітер вроді в лице. Летимо в дендропарк. Ми давно там не були. І хочу там вичислити лебедів. А ну сейчас. Чорних. Білих ми постійно зустрічаємо на першому ставку, а чорні, коли я їх хотів знайти, десь ховалися. Вони, по ідеї, повинні бути на третьому ставку. Ну, можливо, вони вже всі разом, було б непогано, щоб чорні і білі були разом на першому ставку, щоб не прийшлося їх знову шукати. Сьогодні десь у мене буде три ролика нашої велопрогулянки. Останній день мій вихідний, завтра на сутки. Так що, якщо дві частини сьогодні викладу і завтра одну. Подивимося. Батарея на 4% з 6 кубів, 4 куба ще є. Так що це дуже гарно. Так, ну що, можна не біжати, 16 секунд. Все-таки. Опа, ще й підбирав. Ви поняли, який хитрий маршрутчик. Сьогодні знову 32, кажись, спеки. Блін, попадаємо на красний. Так що не спішимо, котимося. Оп, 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 а ми проскочимо. Блін, все одно. Так, цей буде повертати. А, це типа пропускають скору, думаю, ніфіга собі. До світофора ще скільки. Скоро полетіла конкретно. Опачки, а ми перші. Головне, щоб ззаді ніхто не був.
Ах ти хитрожопий. Водовоз. А правильніше хитротупий. Так, зараз ми по прямой. Сьогодні не будемо їхати через м'ясокомбінат. Ми прошлый раз їздили. Ми зараз по прямой, там на ліворуч повернемо під мостом. І до самого Зіньковського переїзду буде по прямой. Там, кстати, зараз будемо їхати, дорога дуже роздовбана, ну. А що робити? Ой. Ого-го-го-го-го. От это руїни. Блін, перед поїздкою там трохи інформації треба було глянути, а я не глянув. По поводу поч сьогоднішніх. От это я попер. Дивіться. Сюди ремонт. Ще не скоро дойде. Ну, холодку. Так, отут такі стрьомні. Стрьомні є участки. Надо не влетіть. Ну, після переїзду там гарніша буде дорога. Все в один ролик. Сунем нашу оцю поїздочку і там. Не заїжджав я в АТБ. Я два рази тоді заїжджав, покупав крупу. Ці лебеді, короче, чи їх хорошо кормлять. Вообще не хотять крупи їсти таке. Трошки підпливли, там пару разів дзьобанули.
І качки так само. Трішки. Бу-бу-бу-бу. Бачите, скільки ям. Дорога на Гадяч. Зінькова, Пошня там. Все туди, в ту сторону. Не було б війни, в Кротенки б з'їздили. Там пляж такий непоганий. Як спуститися з гори ліворуч. В самих Кротенках я не знаю, чи там протікає річка. Так, четверта поділочка вже під вопросом, ну три нам хватить з головою. Ще й завтра на роботу добратися. А якщо вдома підзаряжу, приїхав мені зарядник, я ще один купив про запас, один на роботі, один вдома. Можливо, я вже це розказував. По акції за 480 гривень. Можливо, зніму сьогодні обзор сільпо на Зигіна. Бо надо ж докупити, якщо є там це чернігівське пиво зі смаком м'яти кавуна. Мадемуазель на день народження. В неї вже не за горами, 20 числа. Ну, ми трошки пізніше його відмітимо, бо там підстроїмося під мій графік. Так, цікаво, за скільки ми доїхали. Зараз треба буде глянути вже. В принципі, я газую, швидкість набираю, потім ручку відпускаю і нормально. Ех ти, демон. Я розумію, що він обоня, ну нафіг він прям впритик. Він же мог мене зацепити. Рука б осталася ліва у нього на будці. Так, нам тут повертать. Переїзд відкритий, это есть хорошо. А то пришлось би вас виключать, а пізніше включать. Зараз нам треба на ту сторону якось так нирнуть, щоб тут. Блін. Вон тротуарчик такий. А якщо я отак так по-бистрому впав, тихенько так.
Тихенечко так. Джик-джик. Главное не дергаться. Опа. И сейчас мы плавно на ту сторону. Так, що тут у нас? Стройматеріали. Запах дошок. Запах дерева. Бачите, ми вже почти на місці. Ще пару хвилин. Так, а що це знак велосипедиста? Типа притормози. А, це ж велодоріжка тут, яка вже стерлася. Але знаки є, що велодоріжка тут. Ви її не бачите, але вона є. Ось. Остатки. Так, що то попереду? Гамновоз. Не по темі вона стоїть. Яблука нікому не нужні. Так, може, білий налив. Кстати, дуже люблю білий налив. Все дитинство в селі ми його їли. А потім ще, як прийшов час, настав, ще й закусували. Фу! Уф! Розворушила. Качають зливну яму. Так, тут, кстати, трошки зона небезпеки може бути. Але в нас багато можливостей. Це я хотів так до монастиря по цій дорозі їхати, по прямій, там направо, ну там такий маршрут длинненький. Опа, дівак. Діваки, конечно, велосипеди на акумуляторі з колесами широкими. Кстати, зимой на ньому прикольно по снігові розсікать. Ну, ми на моєму теж нормально. Главное, щоб не було цього льда. Короче, знімаю сьогодні по максимуму, в гарній якості. 4К 60 FPS ще й HDR. Короче, ну повний. Повний Фарш, короче. Зараз глянемо, за скільки ми. Вон, хтось мете. Так, це для нас заїздик. Дякуємо. Опа. Так, ну там, не знаю, показувати вам. От ті карти. А ну глянемо, за скільки ми долетіли. Ой, блін, скільки? 13. 13 хвилин. Так що зараз у нас буде, я думаю, півчасовий ролик. Бачите, по цій карті можна побродити по паркові. Хоча я тут взагалі. А ось для вело. Для велосипедистів, я так поняв, маршрути. Ну, я ніколи по них не їздив, я від фонаря. Вічно в поисках лебедів якісь. Ну, білі це точно. Якщо в холодку не сидять, то десь балдіють. Хочете поставити на паузу, почитаю. Угу. Парк пам'ятка, поняли? Парк пам'ятка. Так, ось погано, що тут нема спуска. Зараз нам там прийдеться, щоб не об'їжджати, трошки велосипед спустити вручну. Шведський ліс. Леночка побачила. Коротше, тут спортивні майданчики. Можна підкачатися. О, зараз тіньок, бомба. Уже і в роті пересохло, треба водички холодненько. Так, десь отут у нас спуск. Не хочу об'їжджати, бо це ми десь виїдемо. Кажи, о, я пропустив зараз. Бачите, площадочки які. Це ми вже сюди не повернемося. Будемо виїжджати на Павленківський парк тими путями. Головне не заблукати, як я останній раз, кажись, блукав. Так. Зараз тут спустимо. Бо це ми, якщо поїхати по прямой, там, кажись, як не другий, так третій ставок ми вже виїдемо. А я хочу через перший. Так. Така крутки. Надо газок виключити, щоб случайно не підгазнути. Спускатися не ухті, а подиматися взагалі дуже тяжко. Зимою можна на лижах тут, <laughs> звісно, злетіти. Зато зараз біля первого ставка зразу вийдемо.
Так, он місточок теж, переход в ліс побродить. Лавочки пусті. Сьогодні, кстати, що в нас? Сьогодні в нас середа. Я, кстати, раненько поїхав, 11:30 вже. Мог вообще і в 7 утра поїхати, ну не знаю. Я так рано проснувся. Рано ліг, рано проснувся. Бо вчора трошки нагулявся, накатався. Коротше, вчора була пивна вечірочка, типа. Кстати, вони можуть зараз сховатися десь в тіньку, да? А он красені білі плавають. Чорних сюди не ето. Оба качури. Ну що, водички трошки менше стало, чи як і було? Щоб дурить їх, підманить. Типа подумають, що корм. Ну вони, я вам говорю, два рази привозив крупу, не голодні. Сейчас може перекинуть вас на это. Сейчас вони, конечно, будуть возмущені, що. Да, вони попривикали, конечно, пливуть. Думають, я щось їх подгон якийсь. Ну, сорі, сорі, вибачайте. Сьогодні, а ну, друзі, я зараз вас не буду відключатися. А зараз вас на три ног. Сорі, сьогодні я не взяв, ну. Ви мене простите. Людей взагалі ноль, да? Ну, на вихідних, я думаю. Дивіться, які красені. Я вам прошлый раз привозив. Коротше, прошлый раз я привозив чорним лебедям, а так як їх не знайшов, отдав цим. Так що, о, щось вони возмущаються. Ну нема, нема сьогодні. Фу, що задихався. Слідуючий раз привезу. Бачите, вони кажуть, хорошо, не забудь слідуючий раз. Обіцяю. Заїду в АТБ, просто так не хотілося в АТБ заходити, пристьобуватися, відстьобуватися. Ух, як він ласту свою висунув.
Трошки воняє болотцем со ставка. Якби більше дощів, щоб водички більше на это. Дивіться, два красені. Це він і вона. Там, кстати, якось їх і зовуть, але я забувся. Можете прописати лебеді з дендропарку Полтава і там як їх зовуть. Все, вони поняли, що со мною каші не звариш. Да? Ну, я з ними договорився, в слідуючий раз привезу. Так, друзі, ну що, давайте ж тих чорних знайдемо. Так, кінь готовий. Дивіться, лавочка, можна посидіти, лебедів покормити. Так, то для качок, мабуть. Так, ну я думаю, да, вони недовольні, звісно. Ну, хай вибачає. Так, зараз ми. Опа. Зараз окуляри одіть, бо щось там сонце сліпить. А, це лавочки на другому чи на третьому пляжі, чи тут вони заросли, я не пам'ятаю. Тут просто заросли чи що? Кажу на пляжі, привик по річкових приколах. Так, ставок номер 2. Ну вони, якщо я не помиляюсь, на третій. Так що другий можна пропускати сміло, бо він, кажись, дивіться, 20 кілометрів спускався. Ну, не на лице потне вже, хоча після душу. По люди нормально там розета розложилися. Так, он тропа на другий ставок, кажись, чи то на третій. Сейчас опять як заблукаю, ну не, мы сейчас все-таки вроде, сейчас мы вроде на третій вийдемо. Там така перелив, о, за цими кушерями третій. Вон видніється, якщо вам видно. Ставок номер 3. Вон якась машинка стоїть. А он вони ж на тій стороні. Блін, які вони прикольні. Вон, бачите, де він? Вони і тоді там ховалися. Один. Якийсь чорно-білий такий. Вони тоді ж дуже молоді були, а зараз вони вже шикардосні. Зараз ми проїдемо туди ближче.
Вон, бачите? Та, мабуть, це треба ставити на паузу. І качки, чорт зна де, а он і другий. Ще ж вони чорні, дуже погано. Ну толку, якщо я туди поїду, все одно краще вам не покажу. Вуть, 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 вуть. Чи як їх звати? Опа, хто-то это? Кто это такой? Вот это дельтаплан погнав. Що за зварь? Вон один плава з качками. Дивіться, який. Це що, пелікан якийсь. Ставковий. Цапля ставкова. Чорна чи що. Прикольно. Блін, оце саме ближче, що можна їх. Оба, жабон. Показати. Короче, той вообще чорний. А то він з білим хвостом. На паузу поставити, трошки підтягнете. Я думаю, якість камери должно вам це змогу дати. Ото вони там постійно тусять і кажуть, що вони в кущах, а там були в той день, як я приїжджав, того я їх не обнаружив. Качки тусять з ними. Цікаво, де їх кормлять, де ж їх кормлять, і вони туди, ну, думаю, підпливають. Так, а ми будемо виїжджати, якщо я не помиляюся, ні, не сюди, а ще слідуючий ставок. І походу тоді за ним на гору. Или, в принципі, можна сюди виїхати. Так, ну, друзі, бачите, якби вони були на першому ставку, там би, можливо, вони приплили. Так, вдруг що не включуся. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент, буду дуже вдячний. Зараз, можливо, ми ще сюди допишемо кусочок. А хоча 24 хвилини у нас нормально для ролика. Чи давайте ще до третього ставка проїдемо. Ні, може, вони колись і підпливуть. Неізвісно коли. Давайте щас. Плавають ще хоча б на середині плавали. Де ж їх підкормлюють? Вау. Це попереривали, мабуть, щоб авто не їздило. Блін, треба було повишену эту стабілізацію включити.
Ой. Бо трошки вас, мабуть, трясе. Так, це підождіть, а це четвертий ставок, походу. Другий в бур'янах, третій. Он, номер 4. Понд номер 4. Четвертий ставок, тут багато рибалок завжди. Оце я тоді якось промазав, як з тої сторони їхав, зі сторони Павленківського парку. Оце ми тут і отам біля берез цю серію закінчимо. Дивіться, як можна відпочити. Тут можна порибалити. Так, а далі я не знаю вже. Вон далі, бачите, вказівка ставок номер 5. Так. Відпочиваючі ходять. Ні, зараз вітерець, прикольно. Так, вон рибаки тусять. Ми до них туди під'їжджати не будемо, але ми десь зараз в березах з вами тоді вже і попрощаємося. А всім же, як завжди, я бажаю. Дивіться, які хащі. Це для грибників, можливо, прикольно тут бродить, шукати. Эти гриби, типа. Підгазнув і витягнуло сразу. Правда, не компактно держати камеру в руках со штативом. Так, друзі ж, мирного неба вам і тихої ночі, як завжди. Блін, тут як таке, знаєте, як кусочок осені. Що це за прикол? Так, ну там двіж Париж, наверно. Бухенвальду під рибалочку. Тут люди себе, я так поняв, чувствують небезпеці. Так, це в нас четвертий, да, получается, ставок, да? Прикольненько тут теж приїхати на велосипедах, можна тут і відпочити. Шашличок, башличок, наверное, жарять. Вообще і палаточку поставити можна, дивіться. О, хоч качури. Качки, нема в мене нічого. Правильно, що тікаєте. Жабон, шикардосний, да, ставочок? Так, друзі, ну все, давайте. В наступній серії зустрінемось. Зараз поїдемо далі. Давайте.